Агонію подовжили. Комунальне підприємство «Сумижитло» залишається монополістом на ринку житлово-комунальних послуг. Так постановив виконавчий комітет Сумської міської ради 26 червня. Сідали за стіл перемовин і рішень вдруге, бо ж напередодні ініціатива дійти спільної думки щодо долі найбільшого ЖЕКу міста зазнала фіаско. Нині, як то виглядає, «Сумижитлу» умовно розв'язали руки. Його керівництву дозволили брати на підряд виконавців, але за умови отримати на кожну назву добро від виконкому та спеціальної комісії.
До 1 липня залишаються лічені дні. Саме тоді люди отримують право на власний розсуд вирішувати, кому віддати на обслуговування свою комуналку, з ким заключати угоди та скільки платити за це.
Мы должны контролировать, куда уходят счета, с кем он заключает договора, и сами смотреть, устраивает нас это или нет.
Він – це комунальний монополіст «Сумижитло». Через нього на виконавчому комітеті ледь сорочки на грудях не рвуть, бо більшість сумчан досі не визначилася, кому віддати свої будинки на обслуговування, а значить, за законом залишаються під опікою підприємства-боржника.
Кредиторська заборгованість Суми житла 7 мільйонів гривень.
Неспроможність підприємства, додають учасники цієї дискусії, була й раніше, за минулої влади і керівництва. Нині дирекція запевняє, справи пішли на краще.
Расчетные счета КП «Сумижитло» разблоковані, выплачена заработная плата, закуплен материал, возвращаются люди обратно сейчас, и подрядчики в том числе.
Але люди вже віри не ймуть. Мовляв, якщо працювати далі, то тільки за новими правилами. Насамперед, виконавці послуг мають укладати договори напряму з мешканцями, а «Сумижитло» лише контролювати процес.
Відкрити на кожен будинок рахунки і обов'язково, я вже говорила новому директору, провести інвентаризацію.
За таке проголосували не одразу. Виконавчий комітет збирався двічі позачергово і мав більше 5 варіантів розвитку подій. Дехто взагалі брати відповідальність відмовлявся.
Ми не маємо ніякого права порушувати закон і в такий спосіб чинити, як ви пропонуєте.
Але вимоги громади законні чи не зовсім таки підтримали голосами 7 осіб. Остаточно визначилися з усім після перерви. За цей час підтримати колег встиг приїхати і Віктор Волонтерець. Зазначимо, нині він у відпустці.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Проти? Один. Утримався. Двоє утрималось. Шановні колеги, дякую за позицію. 7 за. Рішення прийнято.
Далі працювати над нововведеннями буде спеціальна робоча група. Вона збереться уже 30 червня. Нагадаємо, якщо протягом року сумчани не оберуть собі виконавців послуг із утримання житла самостійно, це зроблять примусово на розсуд міської влади. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.
І більше про перспективи жити за новим законом у сфері житлово-комунальних послуг дивіться у понеділок на нашому каналі у програмі «Своя правда». Ефір о 18 рівно.